Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Шахраї активізувались не на жарт. Кожен день якесь нове попередження, притом... Привіт, помічниця. Моя помічниця. На, топай. Кожен день якесь нове попередження, притом масове до неможливості. Діло в тому, що шахраї почали масово використовувати розвиток технологій, а саме штучного інтелекту. Якщо не знаєте, я вам так в дві секунди скажу, що за допомогою штучного інтелекту можна зараз генерувати чийсь голос, чиєсь зображення навіть, воно буде рухатись, з картинки взяти, будуть губи плямкати, типу це ви говорите. Ну, текст картинки то вже давним-давно генерують кучами, і ото все, е, половину інформації, яку ви читаєте в Фейсбуку, то вже пише штучний інтелект. На жаль. І шахраї – це ті, хто попереду планети все, і вони всі нові технології зазвичай відшліфовують самі перші. Ти там є, да? Тож, як вони працюють і як не попасти? Схема дуже страшна, дуже підла і дуже підступна, і вимагають гроші. Ну не вимагають, типу, що крадуть, а тут ви їм самі пересилаєте. Давайте, біжи до мами. Давайте я вам розповім, щоб ви не попались в цю ловушку. Тож, шахраї почали, використовуючи штучний інтелект, підробляти голос ваших знайомих і присилати повідомлення або аудіо, або відео, навіть оцей кружечок, да, як в месенджерах приходить, коли відео повідомлення відсилати. Відео таке повідомлення, що я попав в якусь біду, скинь, будь ласка, гроші. І це приходить від знайомої вам людини. Як вони беруть цих знайомих людей? Як ми знаємо, був період, коли масово ломались телеграми, інстаграми, вайбери, і ніхто не розумів для чого. Типу, гроші не крали, ломався лише месенджер. Но коли вони їх масово зламали, вони позабирали собі всі бази і з'єднали зв'язки, хто кому родич, хто кому знайомий, хто кому друг, по перепискам, по всьому. І тепер використовують цю інформацію в своїх цілях. Беруть, коли ви з кимось спілкувались, бо в них збереглася після злому більшість інформації, ви відсилали якісь звукові, беруть ваш голос, формують ту річ, яку потрібно сказати, типу, я дуже попав в біду, придумують цілі такі, знаєте, підготовчі матеріали, що Їхав туди, вони знають навіть, ну, місця, де плюс-мінус живе та людина, тобто підготовлюється дуже і дуже хорошо. Їхав туди, попав в біду, ну тобто звучить настільки правдоподібно, сталося Д Т П, лежу в лікарні, не маю можливості вийти до банкомату там, чи ще щось, не маю можливості піти забрати налічку, я маю на увазі. Потрібно розрахуватись картою, на карті грошей нема, скинь, будь ласка, я тобі віддам. І коли людина чує голос, або навіть бачить картинку, де людина стоїть, шевелиться як настояща, да, а то згенеровано штучним інтелектом, то зазвичай це викликає довіру, і особливо коли то мама, батько, да, дітям, внукам скидають дуже і дуже швидко, не задумуючись. Як вберегтись? По-перше, саме найголовніше попередження, яке я розповідав вже давним-давно і зараз повторюсь, і всім рекомендую, перед тим, як комусь щось скидати, передзвоніть і спитайте. Спитайте, чи то він присилав, чи то від нього інформація, чи то, чи то дійсно він потребує тої допомоги. От, самий найкращий спосіб – це спитати. Но дуже часто буває таке, що коли дзвонять, телефон десь не в зоні, чи людина не бере слухавку, десь працює, і от тоді починається біда. Думають, от, блін, в аварію попав, слухавку не бере, значить точно, і скидають гроші, а тоді та людина передзванює і каже, що ну, які гроші, ні в кого я нічого не просив. Раніше була схема обману, коли просто писали повідомлення, да, що я попав в біду, скинь, будь ласка. Люди то вже м- розібрались з тим, да, і з моєю допомогою також, я на каналі те розповідав, і люди перестали на те реагувати. То вони пішли далі, підробляють голос, підробляють фейс, підробляють все, щоб максимально звернути увагу, да, зачепити за емоції і швидко виманити гроші. Типу, якщо ви не скидаєте на перше повідомлення, що, будь ласка, скиньте мені, скинь мені, я в там великій біді, то вони надсилають наступне, типу, чому, чому ти не скинув, мені дуже-дуже потрібно, я ну, починаю давити. І оця давка може там три, чотири, п'ять повідомлень бути, аж поки ви або не дозвонитесь до справжньої людини і не поговорите з нею, і не побачите, чи то дійсно вона, чи ні. І поки ви їх там не пошлете в чаті прямолінійно, отак, що йдіть туди-туди за російським кораблем. Що, моя квіточка?
І е, другий варіант, поки ви не скинете гроші. Як правило, тільки гроші скидаються. А, і ще фішка в тому, що якщо ви скидаєте якусь суму, то починають: ой, вибач, мені трішечки не вистачило, докинь ще. І отак, знаєте, типу людину вже прогріли, зачепили. Що моя сонечка, йди до папи. Прогріли, зачепили і вже виманювати далі. Тому будьте уважні, обережні. На такі повідомлення, ну, уваги не звертати не можна, тому що це можуть бути ваші знайомі, близькі, родичі, діти, внуки, батьки. Тобто не можна не звертати уваги, але завжди перевіряйте, чи то дійсно вони, чи їх не зламали. Бо були випадки, коли приходили, отак сидя, сиділи ми з кумами за столом, і від кума приходить, що от мені терміново потрібна допомога, скинь на лікування. Я йому показую, а він напроти мене сидить. Посміялись, я допоміг відновити аккаунт. Якщо від вас така допомога приходить, то поміняйте всі паролі. Зайдіть в налаштування, безпека, змінити всі паролі. Якщо від когось знайомого, то обов'язково позвоніть йому, повідомте, щоб він то зробив. Бо якщо він не поміняє паролі, це буде слатися всім іншим. Тобто, якщо ви не зреагуєте, бо ви вже подивилися це відео, ви захищені, то не факт, що хтось інший не зреагує. Тож, ваша безпека – це саме перше в ваші, в ваших руках, ваші, ну не то що передбачуваності, ваші е, безпека вашій безпеці якось тавтологічно звучить, але в вашій е, зацікавленості і перевіряємості. Тобто всі факти перевіряємо, аж потім на них реагуємо. Так само, як з паролями, з смс-ками. Уважно перечитуємо, що то за пароль, з якої смс-ки, що прийшов. Бо дуже часто, коли вас про... вам типу скидають гроші, приходить пароль, що ви скидаєте гроші, а людина, не прочитавши того, підтверджує і також втрачає свої кошти. Тож, будьте уважні, обережні, я буду максимально старатись вам розповісти, вас вберегти, вам допомогти. На Дубровський ю ей вже знову почали з'являтися відповіді, тому до нових зустрічей на каналі. Шукайте відповіді на, вибачаюсь, не на Дубровський ю ей, Народна Думка Shorts, або я його перейменую на Народна Думка Відповіді. Заходьте туди, шукайте, і все будемо розбиратись разом. До зустрічі, дорогі мої глядачі.